Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Вони пристали до Герасен краю, що проти Галилеї, як Ісус вийшов на берег, попався йому назустріч один чоловік з міста, що мав бісів. Він з давнього часу не носив одежі й не мешкав в хаті, а в гробах. Побачивши Ісуса, він закричав, припав йому до ніг і сказав сильним голосом, що мені й тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього, благаю тебе, не муч мене. Він бо велів нечистому духові вийти з чоловіка. Дух той часто хапав чоловіка, і його тоді в'язали кайданами та ланцюгами і стерегли, та він трощив окови, і демон гонив його по пустинях. Ісус спитав його, як тобі на ім'я? Легіон, відповів той, багато бо бісів увійшло в нього, і вони благали його, щоб він не велів їм іти в безодню. Було ж там велике стадо свиней, що паслося на горі, і демони попросили його, щоб він дозволив їм увійти в них. Він дозволив їм. Вийшли демони з чоловіка, увійшли в свиней, кинулося стадо з кручі в озеро і потонуло. Побачивши, що сталося, пастухи кинулись у розтріч і розповіли це в містах і по селах. І вийшли люди подивитися на те, що сталося. Прибули вони до Ісуса і знайшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса, одягнений при умі, і злякалися. Наочні свідки їм розповіли, як вилікувався біснуватий. Тоді все населення Герасимського краю почало його просити, щоби відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. І він вийшов до човна і вернувся. А чоловік, з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоби бути з ним, але він відпустив його, кажучи: Вернися додому і розкажи все, що Бог зробив тобі. Пішов той, сповіщаючи по всьому місту, що Ісус зробив йому.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ми сьогодні трошки довго чекали, то я тільки скажу одне речення на проповіді, що дуже важливо є побачити в цій ситуації, що Ісус Христос приходить і своїм Словом ще раз створить людину. Ми коли слідкуємо сотворіння світу, то бачимо, що то, що Бог сказав, сталося. Небо, земля, дерева, ріки, все, що ми бачимо, і людина. І я думаю, тут не написано, але я думаю, що дуже багато людей молилося до Господа за цього чоловіка біснуватого і не могли випросити. Тільки ця людина чекала на Слово Бога. І коли в нас є різні проблеми життєві, дуже важливо є не нарікати, не обсуждати, але взяти там ружанець, вервицю, книжечку, молитовник, Біблію і почати говорити Божі слова. І це є перша молитва, перша поміч, яка може бути. Ісус прийшов, розмовляв з цією людиною, і цей чоловік зцілився. Тому на сьогоднішній день такий морал для нас, щоб ми справді могли Божої ласки просити в різних ситуаціях життєвих, а навіть бачимо, що злий дух кориться, коли Божий голос починає лунати. Тому нехай ніколи нам цієї молитви, Божого Слова не забракне, щоб ми завжди вірували в силу Бога і мали цю надію, і теж інших запалювали цією Божою любов'ю. Амінь. Слава Ісусу Христу!